Виконуємо номер п'ятсот сімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та три цілих дві п'ятих дорівнює сім цілих дві третіх. Завдання друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та п'ять цілих три п'ятих дорівнює одна ціла вісім десятих. І завдання четверте. Різниця числа чотири цілих дві десятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює три цілих одна шоста. Приступаємо до виконання. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сім цілих дві третіх віднімемо три цілих дві п'ятих. три і п'ять – взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток. п'ятнадцять. Знайдемо додаткові множники. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Знайдемо нові чисельники. п'ять множимо на два – десять, три множимо на два – шість. Виконуємо віднімання. сім відняти три буде чотири цілих, десять п'ятнадцятих відняти шість п'ятнадцятих буде чотири п'ятнадцятих. Отримали чотири цілих чотири п'ятнадцятих. Записуємо відповідь. чотири цілих чотири п'ятнадцятих. Рівняння друге. Нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. одна ціла вісім десятих додамо п'ять цілих три п'ятих. Подамо одну цілу вісім десятих у вигляді звичайного дробу. вісім і десять скорочуємо на два. вісім ділимо на два буде чотири, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо одна ціла чотири п'ятих додати п'ять цілих три п'ятих. один додати п'ять буде шість, чотири п'ятих додати три п'ятих буде сім п'ятих. сім п'ятих дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. сім ділимо на п'ять, неповна частка буде один, додаємо його до шести, це буде сім цілих, в остачі буде два. Маємо сім цілих дві п'ятих. Записуємо відповідь. сім цілих дві п'ятих. Рівняння третє. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. чотири цілих дві десятих віднімемо три цілих одну шосту. Подамо чотири цілих дві десятих у вигляді звичайного дробу.
Скоротимо на два, два ділимо на два буде один, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо чотири цілих одна п'ята відняти три цілих одна шоста. п'ять і шість взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на п'ять – це буде шість, тридцять ділимо на шість – це буде п'ять. Знайдемо нові чисельники. шість множимо на один – шість, п'ять множимо на один – п'ять. Виконуємо віднімання. чотири відняти три буде один, шість тридцятих відняти п'ять тридцятих буде одна тридцята. Отримали одна ціла одна тридцята. Записуємо відповідь. одна ціла одна тридцята. Ми розв'язали рівняння номер п'ятсот сімнадцять виконано.